Величезні літаки РФ, носії ядерних боєприпасів, піднялися в повітря. Виконуючи своє завдання, вони рухалися заданим курсом, вилетівши в бік України. І це був страшний сигнал для усіх нас, адже задум окупантів був зрозумілим. На фоні зустрічі лідера України Володимира Зеленського з європейцями Путін вирішив вчинити новий злочин, аби спробувати вкотре залякати українців. Та різко страшні інциденти сталися із самими літаками прямо на російській землі. Тож всі подробиці цього інциденту далі буду вам розповідати. Вітаю глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Під час нової атаки на Україну російська стратегічна авіація зазнала серії серйозних технічних збоїв. Одразу три стратегічні бомбардувальники Ту-160, які мали завдавати ударів по українських містах, не змогли виконати свої завдання. І з ними відбулися деякі моторошні події. За даними телеграм-каналу «Досьє шпіона», який, за його словами, ведеться співробітником однієї з російських спецслужб, у небі над Росією сталася низка страшних подій. Один з бомбардувальників Ту-160 із бортовим номером 04, відомий під назвою Іван Яригін, не зміг виконати запуск крилатих ракет. Російські ЗМІ пояснюють це виходом із ладу механізму пускової установки. Ще один літак цієї ж моделі Олексій Плохов із номером 16 потрапив прямо під удар блискавки. Через це кабіна пілотів була пошкоджена. Третій борт взагалі отримав жахливий збій саме при вильоті. Чому саме наразі невідомо, але факт залишається. Ворог не дорахувався ще одного літака для удару по Україні. І таким чином всього три стратегічні ракетоносії надійшли до пускових рубежів. Українські джерела наголошують, що через технічні проблеми Росія не змогла випустити по Україні ще 36 крилатих ракет великої дальності. І це суттєво знизило потенційний масштаб атаки, яка і без того була потужною. Аналітики відзначають, що навіть декілька десятків невипущених снарядів можуть врятувати сотні життів і критично важливу інфраструктуру, адже йдеться про об'єкти енергетики, транспорту та військової логістики. Подібні інциденти в російській авіації стають дедалі частішими. Раніше повідомлялося, що Ту-160 вже траплялися серйозні несправності. Наприклад, під час підготовки до злету в одного із бомбардувальників загорівся двигун і сталися вибухи. Літак зазнав значних пошкоджень. Це лише підсилює думку, що парк стратегічної авіації РФ поступово втрачає надійність, а замінити його Кремль не має чим. Експерти наголошують, що Росія не може виробляти нові стратегічні ракетоносії у потрібній кількості. Випуск Ту-95 і Ту-22М3 зупинили ще десятиліття тому, а нові Ту-160 виробляються надзвичайно повільно. Після ударів українських дронів по військових аеродромах, коли за оцінками НАТО було знищено понад третину всього парку стратегічних літаків, у Москві немає достатніх ресурсів для відновлення втраченого. У результаті російське командування вимушене або скорочувати кількість авіаційних операцій, або ризикувати старими літаками, ресурс яких давно вичерпаний. Фахівці підкреслюють, такі удари мають стратегічне значення, оскільки вдаряють по ресурсах, які Росія не може швидко відновити. Ну а старі літаки РФ, як ми бачили, здатні самі швидко ламатися чи вибухати навіть без нашої допомоги. І от Ігор Яковенко, журналіст і соціолог, розповів щодо цих випадків, щодо цих двох бомбардувальників Ту-160, які не змогли випустити ракети з технічних причин, а можливо з інакших. Тож далі слухаємо експерта.
Здесь, ну, я не думаю, что здесь как-то напрямую может это быть связано с западными санкциями, потому что все-таки Война финансируется по приоритетному признаку. То есть, если западные санкции действительно, ну куда деваться, они, конечно, сказываются, правда, не решающим образом, но в основном они бьют по гражданскому сектору. Война все-таки, война, вооружение, военная промышленность, армия, они финансируются по приоритетному признаку, и поэтому на них у Путина денег хватает. Что же касается комплекса причин, которые вызывают вот подобного рода инциденты, их много, но основные из них — это традиционный бардак и коррупция. Но вот <clears throat> когда мне приходится беседовать, и такое бывает довольно часто, с людьми, которые находятся на передовой в вооруженных силах Украины, приводятся такие примеры, когда российские дроны просто не долетают до цели, а просто падают, потому что, так сказать, оккупанты не дозаправляют. Но обычная история, когда, так сказать, какой-то прапорщик просто-напросто ворует бензин и не дозаправляет дроны. И в конечном итоге в результате этот дрон не долетает до цели, а падает иногда даже на своей территории. Ну и что можно сказать? Ну, слава российской коррупции, которая является, по сути дела, большим другом вооруженных сил Украины и украинского народа. Поэтому вот коррупция тоже здесь присутствует. Ну и бардак. Это же два, так сказать, очень характерных признака российского социума и в том числе вооруженных сил. Куда же здесь деваться? Так что я думаю, что причина в этом.
Таким чином, остання атака з боку Росії вкотре продемонструвала вразливість її авіаційного парку. Навіть найдорожчі і найбільші розрекламовані літаки, здатні нести до 12 крилатих ракет великої дальності, виявилися безпорадними перед технічними проблемами та навіть стихією. Замість того, щоб посилити удар по Україні, Москва втратила можливість використати значну частину своїх стратегічних засобів. Таким чином, у цьому контексті особливо показово виглядає, що проблеми із літаками сталися саме тоді, коли Росія намагалася завдати максимально потужного удару. Це ще раз доводить, що стратегічна авіація, яку вважали чи не головним аргументом Кремля у війні, дедалі частіше стає символом його слабкості. Під час останньої масованої атаки Росії на Україну стратегічна авіація агресора вкотре продемонструвала свою вразливість. Одразу три бомбардувальники Ту-160 зазнали технічних проблем і не змогли завдати запланованих ударів. Один із них, Іван Яригін, вийшов із ладу під час запуску крилатих ракет. Інший, Олексій Плохов, потрапив під удар блискавки і отримав пошкодження кабіни. Ну а третій борт навіть не піднявся в повітря з аеродрому в Енгельсі. У підсумку росіяни не випустили ще 36 ракет великої дальності, які мали посилити атаку. За даними повітряних сил України, лише за одну ніч було зафіксовано 526 повітряних цілей, 502 дрони камікадзе та імітатори, 16 крилатих ракет «Калібр» і 8 Х-101. Українська ППО знищила 451 об'єкт, але декілька десятків ударів все ж досягли своїх цілей.
Технічні збої в стратегічній авіації РФ стають дедалі частішими. Раніше повідомлялося, що під час підготовки до злету один із Ту-160 загорівся через проблеми з двигуном. Відновлення таких літаків є надзвичайно складним, адже виробничі можливості Росії надто обмежені, а втрати після українських ударів дронів уже перевищили третину парку стратегічної авіації. Ситуацію доповнюють удари безпілотників по ворожих аеродромах. Наприкінці серпня було вражено об'єкти у Сімферополі, де знищено два вертольоти Мі-8 та Мі-24. Подібні атаки завдають Росії довгострокових збитків, адже знищена техніка коштує мільйони доларів і не може бути швидко відновлена. Це ще раз демонструє, що українські далекобійні засоби здатні діставати стратегічні цілі ворога навіть у глибині окупованих територій, де росіяни почуваються у відносній безпеці. Так, 1 липня британська розвідка повідомляла, що із початку повномасштабної війни Росія втратила щонайменше 135 літаків. Лише під час атаки українських дронів по аеродрому Маринівка у Волгоградській області було знищено два Су-34, а ще два пошкоджено. Цей аеродром слугував резервним майданчиком після ударів по Морозовську в 24-му році. Проте навіть роззосередження не врятувало авіацію від ураження. Водночас українська розвідка та військова вже неодноразово демонстрували унікальні способи знищення літаків. На аеродромі Ростов-на-Дону Центральний згорів багатоцільовий Су-30 СМ вартістю 50 мільйонів доларів. У травні вперше в світі було знищено російський літак морським дроном під Новоросійськом. ГУР за допомогою Магура В5 ліквідувало тоді Су-30. Трохи раніше морський дрон цієї ж моделі знищив два вертольоти Мі-8, що стало ще одним безпрецедентним випадком. На фронті українські воїни також регулярно збивають ворожі літаки. Як це зробили раніше бійці 28-ї бригади, вони збили Су-25 на торецькому напрямку. І тоді, за даними Генштабу, загалом від початку вторгнення було знищено вже понад 369 літаків і 331 гелікоптер РФ. А операція «Павутина» та інші удари показали, що українські дрони взагалі здатні діставати стратегічні цілі далеко в тилу ворога. Це не лише послаблює російські можливості, але й підриває міф про непокарність Кремля. Ми знищуємо саме військові цілі, які бомбардують наші мирні міста, і наші удари триватимуть рівно стільки, скільки Росія тероризуватиме українців, наголосив голова СБУ Василь Малюк. Ну а сьогодні стратегічна авіація РФ вже не виглядає непорушним аргументом Кремля. Її втрати вимірюються сотнями мільйонів доларів, а технічні проблеми лише посилюють ефект від українських атак. Для України це означає не лише захист неба, але й поступове руйнування ключового елементу військової машини Росії. Що ж, я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та власні коментарі. Нам цікаво знати, що ви думаєте з приводу тих новин, які ми вам розповідаємо в кожному випуску. До зустрічі в наступних випусках. Віримо в перемогу українського війська та слава Україні!